Як навички і звички обмежують наше життя. Коли ми щось робимо, з'являється певна навичка. Чим більше ми це робимо, тим більше ця навичка закріплюється. Якщо ми відчуваємо до цього ще й потребу робити, це вже звичка. І це стосується всього в нашому житті. І думок наших, і рухів наших, і наших ставлень, і наших почуттів, і наших шкідливих звичок. Все повністю, все, що ми робимо, без винятку, повністю записується в нас самих. З кожним разом, чим більше ми це робимо, тим легше нам це виконувати. Якщо ми ще й при цьому виробляємо собі певну потребу це робити, це стає звичкою і воно стає просто частиною нашого життя. В чому небезпека? В тому, що те, що ми зробили один раз, воно вже не просто зробилось і забулось, а воно в підсвідомості вже закладається. І коли ми, наприклад, злились на когось, то зробила людина щось погане тобі, і ти позлився, то на наступний раз злитися буде легше. І що це означає? Те, що коли ти злишся один раз, на наступний раз в тебе вже буде трошечки менше вибору в житті, тому що ти вже позлився і в тебе вже з'являється певна схильність знов позлитися. Якщо ти це ще раз повториш, це знов все більше, ще більше закріплює звичку злитися на людину при певній поведінці. І ми цього не усвідомлюємо, як це робиться. Воно просто робиться на підсвідомому рівні, десь отак під нами. Тихесенько, тихесенько, на якомусь такому підводному рівні, підземному такому рівні, воно отак от нашаровується в людини, нашаровується всередині, нашаровується. І людина навіть не помічає, як вона втрачає вибір. А ще до цього можна додати суспільство, тому що це ж не просто одна людина щось собі надумає. Є суспільство, яке нам з народження каже, отак треба робити, отак треба думати, отак от правильно, отак от неправильно. І це що робить? Найважливіше, найгірше, що робить ця річ, це обмежує нашу свободу вибору. Ми перестаємо відчувати, що ми можемо вибирати. Ми просто робимо, робимо, робимо. Коли суспільство так нав'язує нам певні речі, а воно по-всякому нав'язує, по-всякому нав'язує. Навіть якщо ми не робимо нічого поганого, суспільство, люди навколо кажуть, якщо ми трошечки не так себе поводимо, при цьому ми нікому не заважаємо. Суспільство на це звертає увагу, каже, ей, давай вертайся до нас, роби так, як ми, говори так, як ми. Ми маємо бути всі подібними, ми маємо всі робити все однаково, навіть якщо це зовсім нікому не заважає.
Якщо це не приносило би ніякої шкоди в житті, якщо все було б бездоганно в суспільстві, і те, що ми робимо, не приносило нам і іншим страждань, то тоді питань би не виникало. Всі щасливі, всі ходять, ми всі досконалі, все ми все зробили. Прекрасно. Але коли це обмежує нас і спрямує нас в ту сторону, коли ми просто починаємо страждати, коли в нас якісь труднощі в житті повторюються з дня на день, з дня на день, з дня на день, і вони ніяк не вирішуються, в першу чергу суспільством, яке нам дає певні установки в житті, певні погляди, ми починаємо страждати. Потрібно зрозуміти одну річ, що хоча суспільство нам щось дає, часто нав'язуючи, що ми маємо бути такими, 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 воно не відповідає за те, що з нами буде відбуватися. Навіть не дивлячись на те, що суспільство нам це нав'язало, коли ми страждаємо, суспільство нам що каже? Ти сам винен. Тобто, так суспільство побудоване. На жаль, ми живемо в суспільстві, де люди не відповідають за свої вчинки, за свої слова. Вони просто кажуть. І кажуть, наприклад, треба злитися на певних людей, треба думати отак от, треба отак от жалітися на життя кожного дня. Ну, якщо б це приносило щастя, то добре. А якщо воно приносить страждання, то для чого цим займатися? І більшість людей не задає собі питання, чому це відбувається. А це навичка, це проста навичка. І коли ти кажеш, ей, а я страждаю від цієї навички, ви в мені записали певну звичку робити певним чином чи навичку, а я відчуваю, що мені погано. І при цьому тобі кажуть, ну ти сам винен, ти сам прийняв цю навичку. І при цьому ніхто не згадує, що це тобі без всякого вибору. Навколишні люди тобі кожного дня кажуть отак, отак, дійсність така, і ти маєш їй підкорятися. І це навички. Це очевидні речі, да? А, а неочевидні речі те, що в нас таких думок багато. Ці думки можуть бути навіть нашими внутрішньо створеними думками. І ми їх просто повторюємо, повторюємо, і вони відкладаються в нашу підсвідомість і починають визначати нас як людей. Якщо вони корисні, то хай будуть, але якщо вони шкідливі, це підводна така річ, яка от нас спрямовує в житті, чи з участю суспільства, чи без участі, але воно у нас спрямовує. Ми живемо на автоматі дуже часто, особливо, коли в нас багато всяких е, в житті справ. І коли ми так живемо на автоматі, то ми втрачаємо свободу вибору. І ця свобода вибору з кожним днем, коли ми повторюємо певні дії без свідомості, вона закріплюється. Це не просто так, ти сьогодні без вибору, завтра ти можеш вже цей вибір мати. Ні, ти робиш певні речі в житті, і в тебе з'являються навички і звички так робити. І з кожним днем, якщо ти щось робив один день, то тобі треба один день це все змінювати. Якщо ти це робив п'ять років, то це тобі доведеться ну, просто величезну кількість часу потратити, щоб оце все, в цьому всьому розібратися, в цих всіх думках, які всередині записані, в цих всіх почуттях, які ти вже просто, просто без всякого усвідомлення, просто отак от заходиш в суспільство і там тут так відчуваєш, цим так відчуваєш, тут так відчуваєш, там користуються навколишні люди, які трошки більше усвідомлюють, наприклад, в рекламі, вони цим користуються нашою цією немічністю. Тому що ці навички, звички, вони записалися в підсвідомості. Якщо ми це повторювали десять тисяч разів, кожного дня по кілька разів і там кілька років, то воно тоді настільки записується, що ти просто вже не бачиш, що може бути по-інакшому. Ти вже кажеш, життя таке, таке і таке. І ти це кажеш всередині собі. І ти це кажеш всередині собі, і потім точно так само нав'язливо ти починаєш це казати іншим. Тому, чому? Тому що воно всередині в тобі вже записано. І коли оці, от, які більш краще усвідомлюють життя, роблять рекламу, то вони добре досліджують суспільство, знаходять ці підсвідомі програми, які записані в більшості людей, тому що люди один з одним обмінюються цими програмами, цими записами, цими навичками і звичками розумовими. І вони створюють рекламу, в якій показують те, що людина хоче бачити, і ніби цей товар тобі дасть те, що, ну, що вони тобі впарюють. Але насправді. І в чому ще одна річ? В тому, що такі навички, вони не просто, не просто закріплюються, а вони просто намертво закріплюються в людей, які старші. Тобто, якщо подивитися навіть з віком, коли ми малі діти, ми ближчі до природи. Ми, більшість з нас, коли ми були малими дітьми, ми були якими радісними, безпосередніми, любили бігати, любили радіти, любили, ну, для нас світ був дивом, ми вчилися гратися, ми, ми вміли співчувати одному одному, у нас ці почуття були природніми, ми вміли цим жити. А потім, коли, наприклад, вже приходить шістнадцять років, люди вже починають якби дорослішати, вони починають цікавитись, задавати запитання. І коли ти говориш з шістнадцятирічними, на відміну від дітей, в них вже більш ширше усвідомлення з'являється. Але і вони тебе, коли слухають, вони Вони відчувають, ну, ти, вони, і ти відчуваєш, що вони тебе чують. Вони тебе запитують, вони це беруть до уваги і роздумують. Коли ці люди стають вже ближче до двадцяти п'яти років, ти відчуваєш, що вони вже набралися чогось, вони вже знають, і їм вже так легко, як шістнадцятирічним, ти вже не скажеш. Вони вже не вбирають, в них вже оці кількість оцих навичок і звичок, які вони повторювали з дня на день, неважливо, чи вони добрі, чи погані, але вони вже записані, і люди вже починають по набитій колії шурувати, і вони вже більше знають, ніж пізнають. Якщо це, наприклад, вже за тридцять років, то люди вже починають ставати непробивними, залізобетонними. Більшість людей, не всі, але більшість так. Вони перестають пізнавати світ, і вони вже йдуть просто по завченому. Отак, завчили, вони вже все знають, все вміють, вони можуть ще щось там читати. Але це читання, воно все одно, воно просто доповнює те, що вони знають, а той залізобетон, він же настільки створений і закріплений, він же засох, що люди просто втрачають, втрачають можливість бути гнучкими, гнучкими. Вони вже, у них вже є це, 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 це. І потім оцей залізобетон, от як нам кажуть, виховання, як нас виховують, отакі от залізобетонні люди, які вже в житті накопичили оцей твердий досвід, не, в більшості випадків не усвідомлений, просто так от вони жили, і як вони жили, як, як, як жилося, так воно і записалося, і вони вже просто кажуть, от воно так є, і все. І вони що роблять? Кажуть, старших треба слухатись. Оті молодші заливаються цим бетоном з самого дитинства. Природа так створена, що молоді вони все-таки пізнають. Але цей бетон вже дорослими заливається на підсвідомому рівні. І це теж обмеження нашої свободи в житті, свободи вибору. І ці от звички і навички, які ми постійно повторюємо, вони визначають наше життя настільки сильно, що якщо людина не, не пізнає їхню природу, цього запису підсвідомого, вона не зможе змінити життя. Навіть якщо дуже сильно захоче, оце підсвідомий оцей бетон залитий, він завжди її спрямовуватиме саме в ту сторону, яку в неї вже записано. Особливо, якщо вона це повторила багато-багато тисяч разів.